Так, мої вітання всім дванадцятого лютого. Е, Пару днів знаю, що я не виходив. Не то, що я не хотів е, вам щось показувати, а просто немає такої можливості в зв'язку з відсутністю електроенергії. М, Воно буває, коли одну годину, а коли взагалі за дванадцять часов не включать. Коротше, нема такої можливості. Ем, Дивлюся, мої якби товариші і так, ну, знайомі товариші по цеху, я маю в виду ютубери, почали вже, м, почали, розпочали показувати підготовку до прививок і до всього остального. Думаю, ну м, ладно, не буду пасти я задніх, е, тому що, <laughs> тому що я також готовлюся, тільки просто, ну, не показував вам е, цього. Значить, дивіться, що я буду робити. Ну, мені ще до прививок, е, тобто прищеплювати я ще буду аж на кінці березня. А зараз я просто буду готуватися, випробувати там клонекси, е, ну, вс- всякі укорінювачі. Ну, коротше, буду, поки у мене є ще час до моїх прививок, і, ну, тобто я можу два рази ще випробувати той чи інший метод, чи ще щось. Е, ра- Раніше, неділю назад, я поставив у стакан у, сюди в комнату у себе, ну, у цій ось кімнаті, де я знаходжуся, якби кухня. Я поставив тут, ну, скільки тут ось, вісім, да, вісім різних підщеп. От. Е, Я їх поставив, щоб подивитися, живі, не живі, на пророщування. Дивіться, я можу вам уже зараз показати прямо. Бачите, брунька, вона вже така майже зелена. Я думаю, камера передає. Бачу, що, ну, що показує камера, що вона вже ось о, е, зелененька така, має якби розпускатися. Це в даному випадку в мене кобер. Е, ну, що тут ще? Давайте, ну, ось я покажу. Це Андрос. Також уже, дивіться, наскільки вона вже теж, ну, розпушилася, вже якби е, багато. Е, що тут ще тут вам? тридцять три нуль дев'ять, ось о, також уже бруньку почала, ну, якби показувати. І ось ще, дивіться. Бачите?
Ну, тобто я бачу, що мої підщепи живі, все, якби все нормально. Неділю вони стояли в мене на підвіконнику. І я бачу, що вони живі, здорові, коротше, готові вони до того, щоб можна було прищепити тут. Прищеплювати буду різними способами. Зараз я вам про це детальніше розкажу. Значить, сьогодні заніс ось. Це в мене. Так, це у мене Наталі, пучок Наталі. От тут вони, ну, є різні, тонкі, товщі. Все я сьогодні заніс. Сьогодні воно е, буквально півгодини тому я його заніс, ось поставив у банку, е, поставив на підвіконник. Температура в мене постійно тут, е, я неодноразово вам показував свою метеостанцію. Ну, даже давайте, давайте зараз я вам покажу. Температура у мене постійно знаходиться в районі, ну, дивіться, от до такої все, бачите? От. двадцять шість і шість. Це в будинку, да? І це постійно, це ще мала температура. Зазвичай вона тут двадцять вісім у мене. От. Ну, коротше, поставлю на одну добу Наталі. Вона набереться, нап'ється, набереться, хоча у мене вона і так там у воді стоїть у сауні. Ну, якби акліматизується, і я потихеньку почну робити якби прищепи. Учиться робити, провіряти, що, де, як. О, значить, робити буду і своїм оцим, через що тут вісім і стоїть, різними способами. Буду робити ось прищеплюваним, прищеплювачем оцим дуї-буї. От, з омегообразним е, ножом. Я, до речі, брав запасніше ножі, купляв до цього ж, да, він іде з одним ножом V-образним. Ну, омега в нього вже стоїть і V-образна в запасі. Е, купив я ще пару штук і ще пару ножів, е, доводю до досконалості, скажімо так, за допомогою мік- цього свого мікроскопа. Зараз показую, ось о, ножик у мене тут. Це вже запасний. І там ще один є. Ну, я два штуки придбав. Це омегообразний ножик. Як можете бачити, отут, то не знаю, камера передасть чи ні. Ось є Бли, блищить трохи. Ось отут. Бачите, це я його вже відполіровую на своїх. Та й з цієї сторони ось видно, що я вже його, бачите, трошки доводю. Ось блищить кромка у нього ріжуча. Це я його за допомогою своїх ювелірних, у мене є, якби, всякі там борики, всякі полірувальні пасти. Ну, все, що зв'язано з ювеліркою, коротше, у мене це все є, і я його якби тут доводю за допомогою свого мікроскопа і своїх приладів, доводю його до, скажімо, до совершенства. Отак, підіжму, щоб він ніде не дівся. Ну, оце я такими речами потихеньку та і займаюся собі. От. Буду не тільки омегою працювати, буду і брунькою прищеплювати. Зараз покажу вам. Ну, за допомогою оцього ось ножа, дуїчині це в мене, чи ось отакого буду дивитися. Буду зарядю зараз, ось, бо я це після відео і собрався робити, якби. Це ж я ось ножі виписав, це олфа повна у мене вона, якби. Зараз ми новеньке зарядимо, я вам покажу, що я буду і як працювати. Ось, витягнув цей, вставляю абсолютно новий, ось, ще не ломаний, нічого, тільки витягнув воно. Та способи вам покажу різні, да? Чим я буду займатися тут зараз. От, ножик готовий. Цей у мене теж є. Тобто я зараз сидю і світла немає. На дворі погода мерзопакосна, хоча вже плюси пішли. То я сидю і набиваю собі руку. Яким чином? Заносю ось такий опучок, бачите, дивіться скільки. Ось опучок. Заніс собі сюди. І, <laughs> знаєте, як штангіст робить там декілька підходів, да, отак і я за день роблю. Ось, відкусив собі, скільки мені там потрібно, да, ну, для зручності ось. Ще відкусив. Отак ось. І надіваю свої рукавички оці ось. Колись я вам показував про них. Ось, надів одну, надів другу.
І починаю, беру ось о- оцей в даному випадку дуїчині. Не знаю, показує, не показує. Коротше, там два лебідя. І починаю бруньку зрізати. Дивитися, як, що воно. Не боючись, що спресне ніж, і я собі там покрамсаю пальці. Ну, щоб не замотувати кожен раз, от такими от рухами я от зрізаю бруньку. Ну, тобто набиваю, набиваю руку. Ось, бачите, зрізав бруньку, ось брунька. Просто, бачите, зрізав, подивився, глянув під мікроскоп, як воно що, і викинув. <laughs> І слідуючу. І так от сидю, просто, ну, набиваю, скажімо. Тренуюся. Набиваю руку собі до майбутніх прищеп. Або ось о, ножик. Ось ось при вас же тільки що зарядив, да? Ну, давайте, давайте так ось. Чого саме в таких рукавицях я не мотаю? Ну, ось дивіться, зошит ось. Щас листочок возьму. Ось дивіться, листочок узяв. При вас же я. Ну тут, то есть, ви бачите, що воно тут, блін. Я навіть, дивіться, не дивився на бумажку, я дивлюся в камеру, да, а тут ви бачите, що це таке? Дивіться. Бесполезно. Тобто, якщо спресне цей ніж, якщо ви будете з голими руками, то вам, вам до кістки розкрамсає пальці. В цих рукавичках нічого цього не буде. І ви можете спокійно, ось дивіться, берете і так же само починаєте отакими рухами, от, роблячи контроль ножа цього, зрізати оці бруньки. Ось, дивіться, зрізав, упала. Дивіться як. Не знаю, ну, бачите, да? Ну, тобто, от я собі тренуюся бруньки. Цю вже зрізав, нема тут, викинув, береш слідуючу, там, тоншу, цю. І так от я за день буває там, ну, разів чотири, буває три, буває два. Отак сидю от і І роблю зарізи такі. Ось. О. Бруньки. Для чого це я роблю? Скажете, да? Ну, я вам вже казав, що я буду не тільки що цими, ну, омегою прививати. І омегу я буду там на чубуки прививати, на, ну, на ось, на такі, ось, як я вам показав. Ось, бачите? Ось. От. А отаким ось ножом я буду прищеплювати ось на отакий ось матеріал. Зараз я вам покажу його. Дивіться. Ось, бачите? Це заготовки. Це у мене в даному випадку це вієрул. Ось. Це в мене я вам просто можу зараз показати, бо він у мене не в прикопі, бо там у мене багато кобер, вієрул, там є багато, Є С п'ятнадцять п'ятдесят три. Короче, там багато. Фіркаль, воно все в прикопі закопано там у землю, воно зараз все там у землі заморожено, тобто доступу до нього немає. А це ось я, бачите, в мене це якби там же в саню, в сауні знаходилося, тут п'ять ось черенків у мене, ну, саженців, скажімо так, бо це, бачите, саженці. От. І на них я буду прищеплювати саме отак, як я вам тільки що показав, саме брунькою. Буду в стару деревину, не, не в молоді прирости, а іменно в стару цю ось деревину при, прищеплювати іменно брунькою. Багато в мене є новинок. Ну, ми зараз не будемо вдаватися в питання, які там саме, що, ну, новинки. Багато є новинки. От, і я буду от на отакі ось заготовки вже з корнями. Буду вкоротити оце десь на п'ять сантиметрів. Отак ось. Дивіться, о, останеться отак чик. І буде в мене такий ось, ну, як на спічний коробок. Отакий корінь буде. От. Прищепу буду робити ось отут, в цьому місці, і потім оце откусю. Точно так, як робить це Руслан Котовський. Я відео підставлю у себе в описі, ви подивіться, воно там вісім минут, дуже цікаве і дуже буде вам пізнавальне, як оце все робиться. Я точно таким же методом буду робити. Отут ось, я вам казав. Робити заріз і вставляти ось сюди отак от, ну, типа отак от бруньку, да? Потім оце все діло буду ставити. Уже я придбав, уже можу вам показати. Ось дивіться, який ящик. Оба, щас.
О, давайте так, я один витягну, щоб не заважало воно нам. Я вберу оцей ящик назад. Дивіться, яка банка, бачите? Я пішов ще далі, взяв десятилітровий, купив банки. Тут така здорова широка кришка, дивіться, сюди. Тут одинадцять сантиметрів. Можна каналізаційну трубу пихнути. І коли це все буде обрізано, отут буде прищеплено, буде це все ставиться туди. Тобто, бачите? О! Бачите? В оцю банку. І це буде стратифікаційна камера. А так як температуру я вам показав у мене в будинку двадцять шість постійно, бо так як ось у нас проблеми з цим світлом, з усім остальним, не варіант, що вийде нормально стратифікацію провести, то я вирішив отак ось. У банку, сюди чи пакетик, чи що, раз там за день відкрив, щоб подихало, і опять накрив. І тут буде на дно водички сантиметр, щоб корні стояли там, чи сантиметр, чи два, буде видно. Ну, щоб корні були в нас у вологі. Ну, і от таким чином буде проводитися стратифікація. Просто ось у, у комнаті будуть стояти отакі тут, я шість банок вона придбав. У кожну банку тут легко можна до десятка запихнути. Ну, по крайній мірі п'ять я точно сюди поставлю у кожну банку, а в мене їх шість, а можна тридцять саджанців поставити. Тобто, я думаю, мені вистачить. Тобто, обновляю корні. Ось, о, клац, клац, ось, о, зрізав. Отут. Ну, зараз не буду різати, бо ну, для чого? Це не зараз буде робитися. Це я вам показую як примір. Оце такі саджанці, будуть вони коротитися, отак. І прививатися сюди, прищеплювати брунькою і сюди в оцю банку ставиться. І поки не буде зрощення отут. Буде зрощення, потім витягую з банки. Беру пакет обичний, оцей, як з, з маркетів, ну, чорний там, білий, нема різниці, там на десять, об'ємом на десять літрів. Набираю класмана чи любого там торфосмісі, садю, ставлю в оцей ящик. Ну, зрозуміли, да, чорний ящик, в якому ми там виноград, воно, в якому я зберігаю, і все. І у ящик чотири пакета такі поміщаються, тобто удобно його і носити, і все. Ну, це якщо ще рано буде висаджувати, ну, на двір, то ще постояв ящик. А потім яму копаєш, ставиш пакет цим же ножом по боках клац-клац, його пакет забрав, а те не розвириваючи, не розсипаючи, коріння тут уже є, вони підуть тут нові наростати, якби ви не боїтеся не переливів, нічого. Ну, тобто, поняли, да? Оце отак я і проводжу зараз свій час, <laughs> так сказати, за тренуваннями і за Ой. Підщепи. Всі ви знаєте, я вам раніше казав, у мене вже двадцять кущів там. От, ну, сортів п'ятнадцять на даний момент. З них тільки на даний момент сертифікований один Кобер п'ять Б Б, який прийшов з Германії, я вам показував, на який є документ. Ось, о, коротше, сертифікат. А, так що я думаю, що геть уже в майбутньому, ну ось о, в скорості, я вам можу показати вже, ну, покажу вже ще. Зараз просто вам покажу, що воно якби є, і покажу вам потім уже, як я отримаю, бо вже воно катається в машині по Європі. Буде ще один у мене. Вже він куплений, вже я ж вам сказав, катається по Європі. Ще один. Показую вам. От. Сертифікат. Бачите? Це вже другий сертифікат. Це не той, що я вам тільки що показав. Це сертифікат вже буде С О чотири. Ви можете тут побачити. Це з Франції. От С О чотири. От воно на ось. Ось крупним планом вам. Бачите, да? Це сертифікат на С О чотири. Європейський, опять же, сертифікат. Е, тобто це не, не, якби не означає, що зараз у мене там п'ятнадцять сортів різних підщеп, іменно п'ятнадцять сортів, бо кущів там двадцять, а сортів п'ятнадцять, там деякі повторюються. То це не означає, що вони всі в мене там і будуть рости. Будуть в мене всі рости абсолютно і на маточні кущі, які будуть мати от такі документи. От ті будуть у мене рости. Скільки от буде, зможу я зробити там чотири-п'ять кущів іменно із сертифікатами, значить, от вони будуть у мене рости. А ті всі, оце чисто експеримент, подивлюся, як воно, яка сила росту, яке що, і на майбутнє воно просто, ну, викорчується, видалиться і все. А остануться тільки рости ті, які на що будуть документи, щоб воно відповідало Кобер Коберу С О чотири, С О чотири, ви, відповідало С О чотири, буде також, напевно, ще і сто один чотирнадцять, і тридцять три нуль дев'ять, і І, коротше, <laughs> Паулсен ще буде, бо він вже теж якби оплачений. Ну, це завдяки, я ж кажу, завдяки моїм друзям, моїм спонсорам, до речі, я вам опять же дякую усім, що ви е, якби підтримуєте мене. Я вам отак відповідально запевняю, що на любі ваші, в першу чергу я буду вам допомагати, теж, якби, щоб у вас було отаке сертифіковане, також буду допомагати з новинками. Ну, дячити таким образом вам за вашу, за ваші донати, за вашу працю. Я з своєї сторони так же само буду з вами, якби, з моєї сторони, надавати вам там новинки, надавати вам, ну, тобто теж якось вам дячити за це все діло. Так що оце сьогодні таке відео невеличке. Е, ну, зрозуміло, що йде підготовка до цього всього діла. Е, садить, я вам вже сказав на початку, що прищеплювати я буду в кінці березня, е, скоріш за все. Ну, деякі там одиничні буду, скоріш за все, навіть в кінці лютого цього місяця, да, бо деякі товариші мої, вони мені пришлють, якби там бруньку. Ну, коротше, я не буду це зараз озвучувати. Як зроблю, як воно приживеться, а тоді, щоб не було, не ламали ми спинку конику, який ще не виріс, да, і не родився даже. Ну, от буде воно це все, я вам тоді все це і покажу. Що де росте у мене на сьогоднішній день, і те, що я вам зразу після Нового року показував. Зараз я вам покажу. Даже Арарат ще до сих пір у мене у вазончику. Там іще, ну, давайте так ось один покажу просто. Ось ось під віконника взяв. Дивіться, які лист, дивіться, які листки, який колір у листя. Бачите, вже скільки лози визріло. Можете подивитися, коли я вам показував, ну, зразу його ще. От там отак ось було. Ось я вам показую, отак ось, на оці дві бруньки. А зараз дивіться вже скільки ось коричневої лози, бачите? Ну, тобто я такий товариш. <laughs> Коротше, все цікаве, а там ще огірочки посадю. <laughs> Отак і, і в мене воно. Експериментую, учуся, дивлюся, якби, ну, не завжди є що показати, а є що показати, нема можливості. От так і, коротше, за Ес О чотири за тридцять три нуль дев'ять. Ну, коротше, за підщепи. Це вважається в нас на Україні одні. Ну, ви можете це мене не слухати, <laughs> задати, з-, задайте це питання іскусственному інтелекту, і ви узнаєте, що, ну, допустим, давайте я вам прямо ось із цього зачитаю. Для раннього дозрівання винограду в Україні використовуються підщепи, що забезпечують швидкість розвитку лози. Е, які, да, забез-, цей, е, використовуються найпопулярніші та ефективні, належать це ес о чотири, середньосильна до сильної, і тридцять три нуль дев'ять універсальна. Це те, що у мене багато його є, я можу це підтвердити вам, у мене багато є на моєму саме участку. І тридцять три нуль дев'ять було в мене, і ес о чотири. Тобто я стараюся зараз от займатися підщепами, які дійсно будуть не тільки на моїй землі, ну, у нас мається в виду в нашій країні, вести себе більш-менш, ну, продуктивно. Коротше, такими. А то, що там у мене солоність і там оті всі, це не означає, що воно все це буде, воно випробується і тоді з успіхом або роздасться, або викорчується. Ну, коротше, кому це буде потрібно, допустимо, в ті, в ті регіони, де чи областя, де воно нужніше, де є засоленість, там Одеська область, там ближче до моря, там, ну, коротше, Запорозька, де там що, ну, зрозуміли, коротше, ви мене. Остануться тільки ті з документами. На цьому все. Усім дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних відео.